За що люблю? Ой, за красу. Він Дніпро дуже гарний. Я обожнюю наше місто.
Люди гарні. В більшості, може, я з таким працювала, вчилася.
Незважаючи на війну, воно живе, живе своїм життям, незважаючи на ворога і так далі, так далі.
За що? За те, що я тут народилася, тут народилися мої батьки, це моя батьківщина, за це я люблю.
За його красу, за людей, за посмішки на вулицях.
Я так вважаю, у цього міста дуже велике майбутнє.
А яким бачите місто в майбутньому?
Ну, я надіюсь, що ціл, ціле, по-перше, і процвітаюче.
За що саме любите?
Ну, як свій дім, як можна не любити.